Я хочу сказати, що дуже багато інформації негативної з приводу затримання, доставлення до РТЦК військовозобов'язаних, оскільки намагаються створити картинку, що це робиться примусово. Хочу зазначити, що працівники РТЦК не мають права затримувати громадян. Це здійснюють тільки працівники поліції. Якщо військовозобов'язаний погодився самостійно проїхати в РТЦК, тоді йому запропонують скористатися тим транспортом, який є в розпорядженні групи оповіщення. Відповідно, він приїжджає до РТЦК і якщо потрібно оновити дані, оновлює, якщо є якісь інші питання, отримує повістку або на ВЛК, або на прибуття до РТЦК з інших питань.
Тобто людина може відмовитися від того, щоб пересуватися транспортом, який йому пропонує РТЦК, та після цього самостійно за обраною датою приїхати до.
Звичайно.